Чого очікувати у травні 2024 року? В сьогоднішньому відео розкажемо про закон про мобілізацію, який вступає в силу в травні, розкажемо про перерахунок пенсій в травні і про призначення субсидій, яка буде відбуватися також в травні. Ви на каналі Банківський клуб, у нас коротко про основні новини, які відбуваються в українському суспільстві. Просимо підписатись, поставити лайк та в коментарях написати свою думку. І так, мобілізація транспортних засобів. 18 травня набуває чинності закон про мобілізацію. Він, зокрема, передбачає можливість вилучення автомобілів у громадян на потреби Збройних сил України. Загалом ця норма не нова. Вона міститься і в нинішньому законодавстві, однак з'явилося більше уточнень, як працюватиме мобілізація транспортних засобів. Насамперед, вилучати авто можуть у тих українців, які мають більше одного транспортного засобу. Перед цим мають провести оцінку ринкової вартості автомобіля і забиратимуть той, який більше підходить до обраної потреби. Якщо у людини є лише один автомобіль, його не будуть вилучати. Також транспорт не вилучатимуть, якщо він є єдиним джерелом забезпечення існування людини. Перерахунок пенсії у травні 2024 року. У травні частині пенсіонерів проведуть перерахунок пенсії. Пенсії зростуть для людей старше 70 років, якщо розмір їхніх виплат нижче за 10 340 гривень. Які надбавки передбачено? По-перше, пенсіонерам від 70 до 74 років надбавка буде становити 300 гривень. Пенсіонерам від 75 до 79 років надбавка буде становити 456 гривень. Пенсіонерам від 80 років надбавка буде становити 570 гривень. Такі компенсаційні виплати встановлюються з дати досягнення віку 70, 75 чи 80 років, незалежно від виду пенсії та тривалості страхового стажу. Надбавка до пенсії здійснюється автоматично, тому до пенсійного фонду звертатися не потрібно. Призначення субсидій у травні 2024 року. З травня житлові субсидії на неопалювальний сезон для більшості одержувачів призначать автоматично. Автоматично до 30 квітня 2025 року. Водночас є певні категорії, яким субсидії з 1 травня призначають за їхніми зверненнями і заявою та декларацією про доходи та витрати. На наступний сезон житлова субсидія призначається за особистими зверненнями, якщо заявник орендує житлове приміщення, за яке сплачує житлово-комунальні послуги, або у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менше, ніж кількість зареєстрованих, або домогосподарство претендує на призначення житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Якщо заяву на субсидію подати після початку неопалювального сезону, виплати нараховуватимуться з місяця подання документів, але не раніше.